Такий от слідопит – один із варіантів тренувати емпатію, емоційний інтелект. Так от, беремо і виходимо на вулицю і знаходимо трьох людей. Дивимось по черзі на кожного з персонажу, а можливо й одразу на трьох. І наша задача зрозуміти, а яка історія, дивлячись, зверніть увагу, виключно на обличчя, а яка історія даної людини? Чим вона живе? Які моменти вона проживає в емоційному плані? Можете це ще зробити наступним чином. Попавши в якесь середовище, ви в якому точно знатимете, що буде можливість покомунікувати, то спочатку не знайомитесь, а робите таке от припущення, чим живе людина, яка є історія, яку, можливо, драму життєву перепроживає. І вже потім знайомитесь і знаходите підтвердження, чи, навпаки, якесь спростування буде вашого цього припущення. Ну і таким чином тренуємось.